Усіх вітаю на каналі Favorite Fishing. Раніше ми вже вам розповідали про оновлену серію спінінгових катушок Favorite Blue Bird. Посилання на відеоогляд знайдете тут. А сьогодні ми б хотіли вас познайомити з новою катушкою, котра розширить цей модельний ряд. Тренд на наноджиг набирає обертів. Вудлища під таку делікатну ловлю є майже вже у кожного бренду, але спеціалізованих катушок значно менше на ринку. Зазвичай використовують тисячний розмір для нано-джигу, але хочеться меншої та легшої котушки. Що це нам дає в кінцевому результаті? Перше, це менша вага снасті в цілому. Друге, більш збалансована снасть. Третє, менша інертність вершинки. Тобто, чим легша котушка, тим легший центр маси, тим менша інерція. Тобто, швидше гасяться паразитні коливання вершинки, що в кінцевому результаті позитивно впливає на анімацію та гру приманок. Тож зустрічайте Favorite Blue Bird Nano у п'ятсотому розмірі. Основними перевагами Blue Bird Nano є: перше, це вага та розмір. Усього сто тридцять сім грамів, що на десять відсотків легше від Blue Bird у тисячному розмірі. І навіть легше, ніж катушки від світових лідерів. По-друге, це робота з тонкими шнурами та жилками, а також тонке налаштування фрикціону. Ці дві речі напряму взаємопов'язані, тому про них варто говорити разом. Так як в нано зачасту використовують найтонкіші шнури та жилки, катушка має вкладати шнур не просто гарно, а чудово. І у нано з цим все ідеально. На столі в мене дві катушки. На одній намотаний X-Braid G-Soul Upgrade нуль два по японській нумерації, а на другій Hardcore The One. Оцініть намотку самі. І третє – це тонка робота фрикціону, який налаштований для роботи із надтонкими шнурами і жилками. Має тонке налаштування гайкою, він плавний за рахунок використання однієї фетрової шайби, а також за рахунок використання м'якої фрикційної пружини, котра відповідає за приємний фрикційний дзвін. Гайка фрикціону має повноцінний захист від потрапляння бруду та води за рахунок використання гумової манжети, котра додатково змащена гідрофобною змазкою. Хід катушки легкий, плавний, збалансований, з відчутною м'якістю ходу. Стопора зворотнього ходу немає. Відсутній люфт у зворотньому напрямку колісного механізму напряму впливає на м'якість та плавність ходу катушки. Корпус і ротор із карбон-композиту, асиметричний ротор має меншу інертність, що напряму впливає на плавність та легкість ходу катушки. Ротор вкомплектований тонкою полегшеною дужкою. Ролик жилка-вкладача має один підшипник. Ручка катушки вже по класиці вкручується в головну шестерню.
що практично виключає люфти у цьому вузлі. А ергономічний кноп виготовлений на дотик із приємного софтач пластику. Кількість підшипників дев'ять плюс один. Усі закритого типу із нержавіючої сталі, що дозволяє використовувати катушку у солоній воді. Але слід пам'ятати, що після рибалки у морі варто катушку помити під проточною водою. Передавальне число п'ять і два до одного. Також у нашому асортименті доступна додаткова надмілка шпуля Super Shallow для поціновувачів ловлі на ультратонкі жилки та шнури. Всі характеристики котушки, що я проговорив, ми зараз виведемо на екрані для кращої візуалізації. Отже, наостанок, у своєму класі Blue Bird Nano це легка збалансована катушка для роботи з надтонкими шнурами та жилками. Якщо у вас залишились питання, задавайте їх в коментарях. Усім натягнутих жилок, до нових зустрічей на каналі!